Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми чули Євангелія про чудесний лов риб. Господь наш Ісус Христос ходив по Галилеї і творив там великі чудеса. Він зайшов в дом Петро, і там була хвора його теща. І апостол Петро попросив, щоб Господь зцілив її. Господь її зцілив. В домі він лишився, говорив і хотів йти. Але його утримав Петро, казав, залишишся в домі, бо вже вечір. І ось Господь сказав, мені ще належить проповідувати людям. І пішов в пусте місце, там, щоб помолитися. Потім, коли настав ранок, він вийшов на озеро Галилейське, на берег, для того, щоб проповідувати. Але зібралось дуже багато народу, і всі хотіли чути Господа. А вночі апостол Петро, як завжди, своїми близькими ловив рибу на озері, на морі Генесарецькому. Ось вони всю ніч ловили і нічого не спіймали. І Господь побачив пусті човни і війшов в один із човнів для того, щоб його бачили всі люди з берега. І там проповідував, вчив людей, як молитися, як любити, як жити по євангельським заповідям. І ось він бачить, що апостоли нічого не спіймали, а всю ніч вони трудилися. Він зжалився над ними і сказав: закиньте сітки в море. І апостол Петро здивувався. Він сказав, що ми всю ніч ловили, нічого не змогли зловити, а зранку нема ловлі риби. Але по твоєму слову я закину сітки.
І ось він закинув сітки, і вони наповнилися повністю рибами так, що він не міг їх вийняти. Він покликав своїх товаришів, щоб вони допомогли йому витягти ці риби. І потім апостол Петро з великим здивуванням каже: вийди, будь ласка, з лодки, бо я людина грішна. І всі дивувалися і прославляли Господа. Сьогодні Євангеліє перш за все говорить про Господа, який творив чудеса, зцілював людей. Але ці чудеса він творив не для того, щоб здивувати людей, тому що у нього була велика любов до людей і жалість. Він возлюбив людей, він хотів допомогти людям. Він не хотів їх собі підкорити, як декотрі лжестарці, а навпаки, хотів, щоб ніхто не знав про його чудеса. Він казав, щоб люди мовчали, не розповсюджували, що він зробив. І часто він казав людям, яких зцілив і сліпцям, і іншим, яких воскрешав, яких зціляв, нікому про це не розповідайте. Бо він не хотів, щоб за ним ходили, як за факіром. А він хотів, щоб люди змінилися, щоб не робили гріха, щоб любили один одного, щоб виправили своє життя на землі, щоб не було на землі зла і влади диявола. І ось він творить це чудо, тому що він зжалився над апостолами, тому що він бачив, що апостоли ходили за ним, допомагали йому, і він захотів їм допомогти. І ось він повеліває їм, щоб вони закинули сітки. І апостоли дуже здивувалися, тому що вони зловили дуже багато риби. І ось Господь їх труди увінчав, але це показує, що без Бога ми нічого не можемо зробити. Ми в цьому світі трудимось і думаємо, що ми своїми силами щось можемо зробити, щось можемо змінити, але наші лодки пусті, наша душа пуста. А от коли ми підходимо, приходимо до Господа, служимо, допомагаємо церкві, Господь нам посилає благодать, яка дійсно творить чудеса. І от буває, що людина трудиться своїми силами навіть і в неділю, коли забороняється, і в святкові дні, і нічого в неї нема. А людина, яка ходить до храму, вона і не може не прилагати багато зусиль, а Господь їй всі, все дає, тому що все від Господа. Якщо Господь бачить, що люди роблять добро і живуть по заповідям, і ходять до храму і моляться, шукають Царства Божого, то Господь все їм прилагає, бо Він сказав, що дивіться на птахів, вони не сіють і не жнуть, а Господь їх е, кормить. Подивіться на лілії. Вони такі гарні, що і Соломон не одягався в такий одяг, який вони одягаються. І тим паче Господь печеться за вас. Він дає всім вірним те, що їм потрібно для спасіння душі і для земного життя. І цей приклад нам якраз показує, що ми перш за все повинні служити Богу, Йому вірити, і Господь все нам пошле, що нам необхідне. Якщо ми навіть і будемо все життя, всю цю ніч трудитися, нічого не зможемо своїми силами придбати, то Господь по одному слову в останні дні нашого життя дасть нам все. І ми бачимо це, що людина вже в літньому своєму віці, вона бачить, що нічого вона в цьому житті не спіймала, в цьому житейському морі. І от коли вона по Слову Божому закидує свою душу в сіті Євангелія, то вона може спіймати глибинну премудрість. Риба Іхфіс, Ісус Христос, Біос, Сотір, це абревіатура якраз з грецької мови риби, Іхфіс. Господь, Син Божий, Спаситель. І дійсно Він Спаситель наш. І ми також можемо закинути сітки в це житейське море, навіть якщо воно хвилюється різними хвилями, політичними, економічними, якимись негараздами, ми в будь-який час можемо в цьому морі житейському зловити премудрість Божу. Якщо ми ходимо до храму, якщо ми виконуємо його заповіді, якщо любимо Бога і ближніх, тому що все від Бога. І от в які б часи ми не жили, в яких умовах би не жили, ми можемо вийти в цю, в цей човен спасіння, в церкву, і там євангельськими сітями зловити все, що Господь дає своїм вірним. І мудрість, і силу, і здоров'я, і поміч наших навіть житейських потребах, тому що ловля риб – це були житейські потреби. Це потрібно для земного життя, але тим паче Господь нам дасть не тільки для земного життя все потрібне, але і для спасіння душі, і для Небесного Царства. Господь дуже всіх любить і печеться про всіх. Він для того і прийшов на землю, для того проповідував, творив чудеса, щоб спасти всіх людей. І от Він йшов в човен для того, щоб проповідувати людям, і наповнив цей човен апостол Петро рибами. Це також вказує нам, нам на наш човен церковний. Ми бачимо, що Нас човен церковний іде і нас направляє в Царство Боже. І наповниться цей човен у любі часи вірними, які хочуть спастися. І Господь виловлює євангельськими сітями всіх нас в Царство Боже. Важливо, щоб ми не пішли від Господа, щоб ми слухали Його заповіді, щоб любили Його, щоб творили добро, творили те, чому нас вчить Господь. І тоді і Він і нас уловить в Царство Боже. Євангельськими сітями, які закидають і сьогодні апостоли в наші душі. Вони і сьогодні нам проповідують, тому що ті Євангелія, які вони написали, це і є ті сітки, якими Господь всіх нас уловлює для Царства Божого. Тому не будемо противитися, не будемо надіятися на свої сили, тому що коли люди надіються на свої сили, вони нічого не можуть зловити в цьому світі, в цьому житейському морі. І подивимось на людей, які своїми силами хочуть щось придбати, всіми правдами і неправдами. У них пусті душі, пусті лодки. І ось якщо люди прийдуть в храм, вони зможуть наповнити свої душі істинною премудрістю, глибинною премудрістю, тими глибокими рибами, якими Господь наситив п'ять тисяч людей. Ці риби – це якраз і є дві риби, про які казав, сказано в Євангелії, це апостоли Євангелія. І ми приходимо кожну неділю в храм. І скільки б не ходили, нам хочеться ходити і насичати свої душі. Так як ми їмо кожен день хліб, і він нам не приїдається. Ми з хлібом їмо інші страви, і без хліба декотрі не можуть їх їсти. Так і благодать завжди, як хліб наш насущний, буде насищати наші душі. Скільки б ми не їли цього хліба духовного, скільки б ми не причащались, нам все більше буде хотітися по мірі того, як ми будемо поглиблюватись в духовне життя. Тому не будемо відмовлятися від тої благодаті, яку нам Господь дає в цьому храмі, від тих дарів, які Господь нам дає уловити в цьому човні в церковному. Якщо б люди знали цього світу, що дається нам в храмі, вони б всі побігли в храм. Але це дається тільки небагатьом. Тому що Цей світ у злі лежить, і він е, думає, що ми юродиві, але це юродство, як казав Господь, це є істинна премудрість. І оцю премудрість можуть придбати небагато людей, які прагнуть до світла, які живуть по заповідям Божим, які шукають істини. І той, хто шукає істини, той обов'язково її знайде в Євангелії, в храмі і знайде е, в тих словах, які нам залишили апостоли в своїх чотирьох Євангеліях. Тому будемо ходити частіше в храм і давати можливість Господу уловити себе цими сітками євангельськими в Царстві Боже. Амінь. Всіх вас щиро вітаю сьогоднішнім воскресним днем. Богослужіння буде звершуватись у нас дев'ятого числа на е, свято на честь Іоанна Богослова в цьому святому храмі в середу. І також буде звершитись Божественна літургія в суботу, як завжди, вісім годин ранку, і в неділю в дев'ять годин ранку в цьому храмі, а в середу в вісім годин. Всіх вас щиро вітаю з воскресним днем. Хто причащався, поздравляю вас з прийняттям святих Христових тайн, вислухати подячні.